Думаєте, що релігійні переконання автоматично звільняють від мобілізації? Це поширена помилка, яка може закінчитися кримінальною відповідальністю. Наведу приклад з реальної судової справи. Любарський суд розглянув справу жителя Житомирщини. Він пройшов ВЛК, був визнаний придатний і отримав повістку, але до ТЦК не з'явився. Чоловік пояснив, він є членом релігійного об'єднання свідків Єгови і за своїми переконаннями не може проходити військову службу. Однак він не врахував найважливіше. Альтернативна служба в Україні передбачена лише як заміна строкової служби. Під час мобілізації в особливий період це правило законом не передбачене. Саме на цьому і наголосив суд під час розгляду справи. Суддя зазначив, свобода віросповідання не звільняє від конституційного обов'язку захищати країну. Тому неявка за повісткою після проходження ВЛК розглядається як порушення закону. У результаті чоловіка визнали винним за статтею 336 Кримінального кодексу. Вирок – 3 роки позбавлення волі, але з іспитовим строком на 1 рік. Чи означає це, що попри релігійні переконання людина має брати до рук зброю? Ні. Чоловіка осудили саме за ухилення від мобілізації. Натомість він мав явитися за повісткою, подати заяву та докази своєї приналежності до релігійного об'єднання та вимагати призначення на небойові посади, наприклад, кухаря, водія чи діловода. Зазначу, що зараз мобілізують навіть людей з високим духовним саном. Лише на початку грудня повістки отримали священики Сергій Савієвський з Волині та Олексій Філюк з Тернопільщини. Отже, належність до релігійної організації не звільняє від мобілізації, але залишає право вимагати призначення на посади, що не пов'язані з бойовими діями. Якщо у вас був досвід відстоювання цього права, будь ласка, поділіться у коментарях.